У Полтаві відбулися фінальні змагання Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура Сокіл». Цього разу в заході взяли участь шкільні команди з усіх областей України, а це близько 300 дітей-старшокласників. Організатори готувалися заздалегідь, придумали усе до дрібниць та залучили велику кількість інструкторів. Найбільшу ж допомогу надали військові зі 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України.
Була домовленість, звернулися до нас розмістити і провести етап саме в Полтаві і в цьому військовому містечку. Ми це погодили, і на сьогоднішній день ми зробили все для того, щоб цей захід відбувся. Сьогодні сюди приїхало дуже багато дітей, близько 250. От. Ми забезпечуємо їх розміщення, ми покажемо дітям зразки зброї, зразки військової техніки, дамо можливість відчути, що таке полоса психологічної підготовки.
Побутові умови учасників змагань були максимум наближені до життя солдата в полі. Ночівля у палатках, польова кухня та нічна варта. Всі пересування у таборі лише строєм та з українською піснею. Проте це не злякало юних патріотів, а скоріше навпаки, додало азарту перед кожним новим випробуванням.
Дуже класно, козацька атмосфера, ночі дежуримо це. Ну, декому не нравиться, що дежурити ночі. Ну, інтересно, прапор охороняти, щоб не вкрасти. Ну, наші ні разу не вкрали прапора.
Серед учасників школярі з Донеччини, Луганщини та Криму. Останні, в силу обставин, організувалися за кілька днів до фіналу. Кримчани, які переселилися до Києва, пошили своїм дітям форму, зібрали кошти на поїздку та відправили їх до Полтави, щоб довести, що Крим – це Україна.
Каждый ребенок, который сегодня представляет команду «Соколы Крыма», это настоящий патриот, это воспитанник патриотов, потому что, ну, сами понимаете, только патриот может бросить свою малую родину, все нажитое, все имущество, дом, работу и перебраться буквально без ничего, перебраться на Украину, чтобы не лишиться большой <laughs> нашей родины, не лишиться Украины.
В програмі змагань близько 30 конкурсів та випробувань. Серед них тактична медицина, евакуація поранених, смуга перешкод, рукопашний бій. Військові інструктори та волонтери організували показові виступи розвідників, ознайомили дітей з сучасними засобами зв'язку, які є на озброєнні української армії та використовуються в зоні бойових дій на Донбасі. Також бійці продемонстрували джурам стрілецьку зброю та амуніцію вітчизняного війська. На вогневих рубежах школярі старанно виконували усі команди наставників, а від стрільби з автомата у хлопців та дівчат аж дух перехопило.
Надзвичайно яскраві враження, вперше в житті попробували, запам'ятається ще надовго.
Дуже сильна віддача. Перший раз навіть пісок в очі попав. Навіть не думав, що буде такий результат. Перший раз і вистрілив 10 з 11.
Практично кожну шкільну команду нагородили грамотами та подарунками, а діти з незабутніми враженнями повернулися додому.
Змагання завершились, переможців нагородили, учні задоволені. Проте найголовніше, що усі учасники джури зрозуміли, що військово-патріотичний рух в Україні відроджується.
Віктор Ануфрієв, Олександр Штупун, Час Че.